Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для левів на лютий 2023 року. Отже, леви, ваш стан, внутрішнє проявлення у соціумі. Ваш внутрішній стан. Стосунки для тих, хто у парі. Стосунки для тих, знайомства можливі для тих, хто вільний. Фінанси для левів на лютий. І рекомендація для левів. Отже, леви, як ви будете проявлятися у соціумі протягом лютого? Загалом, як людина, яка готова розпочинати щось нове у своєму житті, чого б це не стосувалося. Нові знайомства, нове спілкування, нова робота, нове місце для життя, можливо, хтось планує переїхати. Але в будь-якому випадку ви людина, яка відкрита до світу, відкрита до того, що світ їй дає, до нових зустрічей, до нових знайомств, до спілкування, до такої, знаєте, коли ви не можете насититися новою якоюсь інформацією, яка вам приходить. Тобто вам хочеться ще, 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 ви прагнете розвитку, читати якусь літературу, інформацію нову здобувати, тобто чогось навчатися, можливо, нові професії або будь-чого іншого. Ну, але така відкритість, вона там буде вам, знаєте, часом ви будете просто її передозовувати в собі, в своєму житті, і тоді буде певний такий апатичний стан. Для людей, які у любовних трикутниках, для левів, які у любовних трикутниках, ви будете проявлятися протягом лютого як людина, яка хоче розпочати нове життя, хоче вийти з усіх трикутників, хоче захистити себе, свої інтереси. І ви можете доволі жорстко висловлювати свої потреби, свої бажання. Тобто, якщо ваші партнери не спроможні прийняти певне рішення, зробити вибір одного чи іншого партнера, то ви будете ініціатором того, щоб розрішити, розрулити якимось чином це питання. І ви будете себе відстоювати.
Ну і багато хто може зрозуміти, що у цю ситуацію вкладено вже занадто багато зусиль ваших. Може прийти рішення, що ви вже не хочете цього, і ви хочете відрізати цю ситуацію, якось від неї відбитися і більше в ній не застрягати. Внутрішній ваш стан, ну, закоханий, такий добрий, ніжний, турботливий, тобто ви усередині кошенятко. Кошенятко, яке хоче турботи, яке хоче ласки, яке хоче, щоб його погладили, пригорнутися десь. Так само до вас можуть пригортатися, до вас можуть іти зі своїм болем якимось і знатимуть, що ви не виженете, що ви вислухаєте, що ви будете слухати, вникати, співчувати. Співчутливий такий стан доволі. Коли хочеться підтримати, дати якусь настанову або рекомендацію. Особливо так ви будете проявлятися до дітей. Якщо ви маєте дітей, то вони будуть дуже потребувати вашої підтримки цього місяця. Зокрема, ви можете занадто сильно, занадто можете перейматися чужими питаннями. Настільки, знову ж таки, у вас дуже багато крайностей цього місяця. Тобто, сьогодні я віддам себе цілому світу, а завтра я не маю сили, щоб встати з ліжка. Отакий, як на зовнішньому прояві, так і на внутрішньому. А можливо, ви захочете взяти своїх дітей і поїхати десь в якесь місце, де не дуже багато людей навколо, де можна поспостерігати за природою, можна взагалі кудись поїхати. Можливо, знову ж таки, можливо, ви захочете піти зі стосунків. Можливо, ви захочете поїхати до якоїсь людини з вашого минулого, з якою вам було дуже тепло поряд, як в дитинстві тільки може бути. Можуть бути спогади про дитинство, дуже багато, і бажання у них зануритися, знову пережити ті відчуття та емоції.
Можливо, ви захочете поїхати в якесь місце, де вам було добре колись в минулому, в дитинстві, де ви почували себе захищено, де, знаєте, сонечко пробивалося вранці крізь фіранки, де хтось готував млинці, і ви прокидалися від цього чудового запаху. Виходили на кухню, там вже на вас чекало какао і варення полуничне. Стосунки для тих, хто у парі, <clears throat> леви. У більшості левів будуть доволі кризовий такий стан, коли ви розумієте, що ви занадто багато вже вклали в ці стосунки і не отримуєте того результату, який би ви хотіли мати. І тут справа вся в тому, щоб розумію, що вам важко сприймати це, але, можливо, вам потрібно зрозуміти, що ви програли в цю партію. І вже, врешті-решт, злізти з дохлої коняки. Для когось, можливо, так. Так само можуть накривати відчуття жаги помсти у декого з левів, показати всім, які ви класні, які ви яскраві і вогняні. А можливо, за переслідуванням цієї мети показати всім навколо, які ви класні і круті, ви втратили оте відчуття вашої внутрішньої потреби, чого хочеться саме вам. Перед вами стоїть вибір. Залишатись в ілюзіях з заплющеними очима, робити вигляд, що все добре, що все класно, не дивлячись на те, як боляче всередині. А другий варіант – це піти у той біль, відчути його, прожити його і розпрощатися з ним. Тобто завершити якісь болісні стосунки, а для когось або завершити стосунки, або залишатися у коханцях. У надії на те, що колись ви перестанете бути коханкою або коханцем і станете, врешті-решт, єдиним партнером або партнеркою. Перед вами зараз стоїть цей вибір, і як ви ним скористаєтесь, це вже особисто суто ваша справа.
Справа тут може бути не тільки про трикутник, а і про стосунки, які вас не задовольняють, в яких ви почуваєтеся нещасними. Так само ви можете залишатися в ілюзіях або завершити їх. Так що вирішуйте. Стосунки для тих, хто не у парі, леви. Ну, тут леви шахер-махер крутять. Одним пилюку в очі кидають, другим задувають, третім лапшу на вуха вішають і думають, що їх ніхто ніде не спалить. І нашим, і вашим, і всім хочеться показати, щось продемонструвати, свій розум, свій інтелект, свою пристрасть, свою красу, будь-що. Хтось може просто увертатися від якихось знайомств, не реагувати ні на якісь флірти, ні на залицяння, ні на знайомства. Тобто стан доволі у вас скутий. Він скутий або вашими внутрішніми страхами, або певними обставинами, які не дозволяють вам в даний час рухатись кудись. Так чи інакше, якщо ви відчуваєте, що ви обмежені у діях щодо стосунків, то хтось може розійшовся зі своїми партнерами і чекає розлучення, і відчуває в себе, що він не має морального права, або вона вступати в інші стосунки, поки там не оформлений розвод. У когось може бути таке. Але так чи інакше, ви тільки від вас залежить, чи ви зможете прийняти всередині себе рішення, коли ви можете почуватися вільними і коли ви маєте повне внутрішнє моральне право на те, щоб бути щасливими і закохатися врешті-решт. Такі справи. Так, фінанси для левів на лютий. Тут, якщо ви леви, батьки сімейств, або людина з певною посадою, з певним соціальним статусом, то тут багато що залежить від вас. Багато хто буде звертатись до вас щодо вирішення своїх фінансових питань. Якщо ви не маєте такої постаті, такого рівня, То багато що у вашій фінансовій ситуації залежатиме від людини такого положення. Це може бути ваш начальник, ваш батько, ваш чоловік, якась людина, покровитель, не знаю. Але в будь-якому випадку вам доведеться брати на себе відповідальність у своїй фінансовій ситуації цього місяця. Для когось це може бути потреба в накопиченні певної суми або у розпорядженні тим бюджетом, яким ви володієте. Тобто відповідально дуже. Тут закручується якась доволі цікава і серйозна ситуація, яка пов'язана у декого з переїздом за кордон. Тобто ви розумієте, що ви переїжджаєте і вам необхідно певні заощадження, чим займатися там. Да? Хтось може прийняти рішення закривати свій бізнес, свою справу, тому що він не приносить доходу. Хтось отримує посаду, яка зобов'язує до переїзду або переміщення, ну, з однієї контори там до іншої, приміром. Загалом розпочинається якась нова справа, але у якій ви вже маєте певний авторитет, певну репутацію, певний досвід. І це, звичайно, вже послідовно приведе вас до певних фінансових успіхів. І у рекомендаціях тут якраз мова йде про кошти, що вам необхідно не розтринькувати кошти, ніяких імпульсивних покупок, навпаки, накопичувати, накопичувати на певну вашу мету, не дозволяти собі певних легковажностей у витратах. Тут мова може йти про те, що хтось потребуватиме ваших фінансових вкладень. Це може бути пропозиція про партнерство, започаткування якоїсь справи, в якої ви можете бути партнером. І якщо ви розумієте, що ця справа вас дійсно приведе до певних фінансових успіхів, то, звичайно, можна вкладатися. І так само тут мова йде про те, що вам можуть допомогти у вашій новій справі. Або хтось потребуватиме ваших вкладень, вашої підтримки. Такі справи для вас, леви. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Всім пока!